Так, вітаю! Я вчителька з математики, і сьогодні ми з вами будемо розбирати таку тему, як геометрична прогресія. Так, ну, розпочнемо. В нас є послідовність чисел три, шість, дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім. Кожне наступне значення в нас збільшується на два. три помножити на два – шість. шість помножити на два – дванадцять. дванадцять помножити на два – двадцять чотири. двадцять чотири помножити на два – сорок вісім. Отже, кожне наступне значення, так, нашої послідовності збільшується у n разів, в даному випадку у два. Так? Якщо у арифметичній кожне наступне значення збільшувалось на так, якесь значення з плюсом, то у геометричній ми збільшуємо у n кількість разів, у два рази, у там п'ять разів, у одну третю разів, тобто множимо на одне те саме значення. І ось така послідовність називається геометричною прогресією. Так, геометрична прогресія – це послідовність, у якій кожний наступний член можна знайти, якщо попередній член помножити на одне і те ж число Q. В даному випадку Q в нас називається знаменником геометричної прогресії. І тут це двієчка. Так? Геометричну прогресію позначаю ще B N. Тобто, якщо ви бачите B N, то це точно геометрична прогресія, а не арифметична. Щоб знайти шість, так, нам що потрібно зробити? три помножити на два. шість – це в нас другий член арифметичної прогресії. три – це перший член арифметичної прогресії. Як ми писали у арифметичній а один, а два, то тут буде бі один, бі два, бі три і так далі, бі ен. Відповідно, щоб знайти бі два, нам потрібно бі один помножити на Q. А якщо у загальному вигляді, то ми пишемо, що бі ен додати один, в даному випадку два, так, а бі два дорівнює попередній член бі один помножити на Q. Тобто у нас тут трієчку помножити на два. Так, і е, n – це кількість членів або номер. Тобто ось це у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, це в нас значення, яке місце займає саме цей член геометричної прогресії.
Так, сподіваюсь, зрозуміло. Ще декілька прикладів. У нас є послідовність п'ять, мінус п'ятнадцять, сорок п'ять, мінус сто тридцять п'ять. Вона здається дещо дивною, тому що тут додатнє, від'ємне, потім знов додатнє. Але це можливо тоді, коли в нас знаменник геометричної прогресії, наше Q, буде від'ємним. Коли ми п'ять помножимо на мінус три, отримуємо мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять помножимо на мінус три, отримаємо мінус на мінус плюс, буде сорок п'ять. сорок п'ять помножимо на мінус три, плюс на мінус буде мінус, знов таки мінус сто тридцять п'ять. Тому в даному випадку в нас бі один п'ять, бі два п'ятнадцять, а Q мінус три. Все. Так. Е, далі йдемо. У нас, наприклад, є послідовність чотири, два, один, нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це теж геометрична прогресія, вона в нас спадає, так? І якщо ми побачимо, що в нас тут чотири зменшується на два, і ми отримуємо двічку. два зменшується на два, отримуємо одиничку. Що це означає? Це означає, що нам потрібно чотири помножити на одну другу. Так, відповідно, знаменник нашої геометричної прогресії буде одна друга. І чотири на одну другу, чотири і два скоротиться, отримаємо двічку. Двієчку помножимо на одну другу, то отримаємо одиничку. Одиничку помножимо на одну другу, ну, отримуємо одну другу або нуль цілих п'ять десятих. І так далі. Тобто в нас коефіцієнт можуть бути які завгодно. Так, сподіваюсь, зрозуміло, ми поїхали далі. Так, наше завдання – знайдіть знаменник геометричної прогресії бі ен два, шість і так далі. Тобто в нас є b перше, це двічка, b друге – це шість. Як ми можемо знайти наш знаменник? Знаменник – це Q. Тобто нам потрібно знайти, на яке значення ми помножили двійку, щоб отримали шість. Так? Тому, щоб знайти Q, нам достатньо шість розділити на два. Тобто, щоб знайти Q тут, нам достатньо бі два, це в нас шість, розділити на бі один, це у нас два. І, відповідно, ми отримаємо просто трієчку, так? Тобто два помножити на три це буде шість, і наступне значення так буде шість помножити на три, це в нас буде вісімнадцять. Так, ось така геометрична прогресія. Тому тут варіант В. А ось це в нас вже загальна формула, якою ми можемо скористатися, якщо в нас будуть е, так трохи більші значення. Так.
Далі ускладнюємо завдання. Визначте п'ятий член геометричної прогресії, якщо бі чотири дорівнює одна п'ята і Q дорівнює два. Так, що в нас виходить? В нас є бі чотири, так, одна п'ята, і в нас є Q, двічку. Як ми можемо записати бі п'ять? Тобто, щоб отримати п'ятий член геометричної прогресії, нам потрібно четвертий, так, помножити на якийсь, на якесь значення, на наш знаменник. А в нас тут є четвертий, о, він у нас одна п'ята, і в нас є це значення, наскільки збільшується кожне наступне. Відповідно, нам потрібно просто бі чотири помножити на Q, і ми отримаємо наступне значення, а отже, це і буде п'ятий член геометричної прогресії. Запишемо. П'ятий член геометричної прогресії дорівнює бі чотири помножити на Q. А отже, одна п'ята помножити на два, і це в нас буде дві п'ятих. І все. Так, добре. Поїхали далі. Знайдіть третій член геометричної прогресії, якщо бі один дорівнює дванадцять і бі два дорівнює шість. Так, бі один у нас є, бі два є. Тобто нам потрібно знайти наступне значення. Ну, або нам потрібно знайти, наскільки, так, змінився ось цей коефіцієнт, так, і, відповідно, це і буде нашим знаменником. Або скористатися формулою. В нашому випадку бі один це дванадцять, бі два це шість. Ми знаємо, що так, ось, ось у нас бі ен дорівнює бі один на к'ю ен відняти один. Звідси Q ми можемо знайти як бі два поділити на бі один. Так, якщо ми запишемо ось тут бі два дорівнює бі один Q два мінус один, все одно буде просто Q. Від, звідси ми можемо знайти просто Q. Так, і в нас бі два і бі один є. бі два це шість, бі один це дванадцять. шість дванадцятих скоротимо на шість, так, тут в нас буде шість розділити на шість буде один, і дванадцять розділити на шість це буде два, одна друга. Тобто Q в нас одна друга. Відповідно, нам потрібно знайти третє значення. Ось у нас є друге, і ми знайшли Q. Відповідно, можемо знайти третє. Що нам потрібно зробити? Або помножити, так, бі два на Q, або ми можемо його знайти за допомогою формули, так, наше бі три дорівнює бі один на Q на одиничку менше степені, так, три відняти один. Відповідно, в нас є бі один, це в нас дванадцять, і в нас є Q це у нас одна друга, і тут у нас двієчка буде, так? Тому пишемо одна друга у другій степені. одна друга у другій степені – це в нас одна четверта. Маємо дванадцять помножити на одну четверту, це в нас тут буде скорочення, дванадцять розділити на чотири буде три, і маємо відповідь три. Відповідно, b третє в нас буде тут просто трієчка. Так, ну дивіться, дванадцять, так, ми розділили на два, отримали шість, і шість розділили на два буде три. Якщо так, з коефіцієнтами, то тут ми бачимо, що тут одна друга, так, помножити на одну другу і ще раз помножити на одну другу. Але воно кожне значення змінюється однаково. Так, відповідно, поїхали далі. Знайдіть другий член геометричної прогресії, якщо бі один дорівнює п'ять коренів з п'яти і бі ен додати один дорівнює бі ен поділене на корінь із п'яти. Так, відповідно, нам потрібно знайти друге значення. Отже, нам потрібно, щоб ось тут був так, бі два. Тоді запишемо, щоб нам тут отримати бі два, ми пишемо бі один додати один, отримаємо бі два. Відповідно, якщо тут один, то тут теж один. бі один розділити на корінь із п'яти. Далі маємо бі один в нас відомо, ось воно, п'ять коренів з п'яти, розділити на корінь із п'яти. Так, ми підставили ось сюди, в цю формулу. І маємо, що корені в нас скоротяться. І тоді залишиться просто п'ять. Тут відповідь просто п'ять, це в нас варіант Г. І все. Так, наступне завдання. У геометричній прогресії перший член додатній, а знаменник Q дорівнює мінус шість, якому з поданих чисел може дорівнювати четвертий її член. Ось тут нам взагалі нічого не відомо. Ні перше значення, ні друге значення, ні n, ні формули, нічого немає. Але ми можемо скористатися тим, що ми вивчали на першому слайді. Так, в нас може бути геометрична прогресія зі знаком мінус, якщо в нас Q від'ємне. А отже, давайте ми представимо. Якщо в нас є, що перший член додатній, отже, можемо записати, що бі один додатній. Далі в нас обов'язково буде від'ємний, тому що ми додатнє число множимо на мінус шість, буде знак мінус. Потім знов-таки другий член в нас зі знаком мінус множимо на мінус шість, в нас вийде додатнє значення, тобто бі три буде додатнім.
Так, далі ми додатнє значення множимо на мінус шість, плюс на мінус буде мінус, тобто бі чотири у нас буде від'ємним. Так, нас просять, якому з поданих чисел може, може дорівнювати четвертий її член. Тобто четвертий член даної геометричної прогресії повинен бути від'ємний. А від'ємне значення в нас тут тільки у Б. Тому ні А, ні В, ні Г нам не підходить. Так? Ну, ось так, тут е, теж досить вдалий приклад, так, додатнє, від'ємне, знов додатнє, знов від'ємне. Нас просять, щоб ось це число було від'ємним, тому що в нас тут буде знак мінус. Так? Якщо б тут було число від'ємне, то відповідно ми би мали мінус, потім плюс, потім знов мінус і потім знов плюс. Тобто від нашого значення ми можемо відштовхуватися і отримати те значення, яке нам потрібно. В даному випадку воно повинно бути від'ємним. І рахувати тут більше нічого не потрібно. Так, виглядає достатньо страшно, але тут немає, немає нічого складного. Потрібно лише трошки поміркувати. Так, далі наступне завдання. Установіть відповідність між формулою n-ного члена геометричної прогресії та другим членом цієї прогресії. Так, дивіться, в нас n – це загальна формула, так, даної прогресії. Нас питають, яке значення для цієї загальної формули буде приймати бі друге. А отже, щоб знайти бі друге, ми просто замість n підставимо двічку. Отримаємо bn дорівнює три в n, тобто b друге дорівнює три у квадраті. Це в нас буде дев'ять. Так, далі bn дорівнює три, так, ми шукаємо другий член, тому два додати один. Це буде в нас третій. три у третьому буде двадцять сім. Так, і ем, ось тут, так, е, у нас тут нам потрібно теж знайти другий член геометричної прогресії. Це в нас буде три, один відняти n, тобто один відняти два, це в нас буде три у мінус першому, а три у мінус першому це в нас одна третя. А тому в нас виходить, що ось тут у першому, так, ми маємо дев'ять, тобто перше це в нас буде В, так, варіант В.
Ось сюди. Так, у другому в нас двадцять сім, це в нас варіант Г. Сюди. І у третьому буде одна третя, це у нас варіант А. Ось так. І, відповідно, так ми і, і запишемо наші значення. Тобто перше В, друге Г і третє А. Ось таке завдання на відповідність теж може бути. Бо тут немає нічого складного, потрібно тільки підставити і порахувати. Важливо тільки розуміти, що це таке, і що це за формула, і що куди потрібно підставляти. Так, добре. Поїхали далі. Знайдіть номер n члена геометричної прогресії B N дорівнює нуль цілих нуль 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 вісім, якщо B один дорівнює вісім і Q дорівнює одна десята. Ну, тут достатньо складне таке завдання, але нічого такого дуже-дуже страшного. Потрібно перевести до формули. Так, дивіться, B перше в нас є, це вісім. Формула для n значення в нас є B N дорівнює B один помножити на Q в степені n мінус один. Це ми знаємо, і в нас буде формула така. Далі, B перше у нас є, підставляємо вісім. Далі Q n відняти один. Q в нас є одна десята, тому пишемо замість Q одна десята. N відняти один так і залишається, тому що ми не знаємо, яке значення в нас вийде. І це все дорівнює, так, B N. B N в нас теж відомо. Воно записано ось тут, а я його запишу ось сюди відразу. Так, далі, дивіться, в нас виходить вісім помножити на одиничка у степені, один у будь-якому степені все одно буде один, тому буде вісім помножити на один, а тут у нас буде десять у степені n відняти один. Тому із цього, так, виразу ми отримали вже ось такий. Далі, ось тут в нас записано десяткове число. Запишу я його теж за допомогою дробу, так як в нас тут дріб, і тут ми теж запишемо дріб. В нас тут раз, два, три, чотири знаки після коми. Відповідно, в нас тут теж буде чотири нулі, так, вісім зверху, і тут у нас буде десятитисячних. вісім десятитисячних. Так, ну це вже щось більш-менш. Дивіться, у нас тут вісім, тут вісім.
Тут десять у степінь, і тут в нас теж таке число, яке ми можемо перевести до десять у степінь. Давайте ми це і зробимо. В даному випадку в нас раз, два, три, чотири нулі. Тобто можемо записати, що це десять у четвертому. Тому маємо десять у степені n відняти один дорівнює, так, тут у нас десять у четвертому. Ну, чисельники в нас однакові, тому ми на них не звертаємо увагу. Я запишу відразу n відняти один дорівнює чотирьом. Так, у нас тут значення однакові, тобто нам потрібно, щоб степені теж були однакові. N залишається зліва, n переносимо вправо, n дорівнює чотири додати один буде п'ять. Тобто це значення в нас буде п'ять. Тобто п'ятий член геометричної прогресії буде мати значення нуль цілих вісім десятитисячних, якщо b перше вісім і q одна десята. Так? І п'яте значення вже буде мати ось такий вигляд. Ось так. Так. Добре, поїхали далі. Сума перших n членів геометричної прогресії обчислюється за формулою S N дорівнює п'ять помножити на два ен відняти один. Знайдіть S третє. Так, відповідно, що ми маємо? Ми маємо тут суму. Так, нас цікавить S третє, тому ми можемо замість n так записати трієчку. Тоді в нас вийде S від трьох дорівнює п'ять помножити на два у третьому відняти один. два у третьому це в нас буде вісім. Запишемо вісім. вісім відняти один це буде сім. Тому в нас залишається п'ять помножити на сім. Це в нас буде тридцять п'ять. Отже, сума перших трьох чисел нашої геометричної прогресії буде тридцять п'ять. Так, відповідно, В у нас тридцять п'ять. І все. Так. Складіть формулу для обчислення суми перших n членів геометричної прогресії, якщо бі один дорівнює п'ятнадцять і Q дорівнює чотири. Так, сума геометричної прогресії виглядає ось таким чином. Це у вас є у додаткових матеріалах. Далі ми можемо записати, що в нас бі один це п'ятнадцять, тобто замість бі один ось сюди підставимо п'ятнадцять, і замість Q підставимо в нас чотири за умовою. Отже, маємо вираз п'ятнадцять помножити на чотири в степені n відняти один і чотири відняти один у знаменнику. чотири відняти один це буде трієчка, а відповідно в нас тут п'ятнадцять і три скоротиться, в нас залишиться просто п'ять. І дужка, відповідно, чотири ен відняти один. Тобто формула для обчислення суми перших n членів геометричної прогресії буде мати ось такий вигляд. А це в нас варіант А, відповідно. Так, все. Наступне завдання. Знайдіть суму перших трьох членів геометричної прогресії, якщо один додати Q додати Q квадрат дорівнює тридцять поділити на бі один. Так, це останнє завдання на сьогодні. Зараз його швиденько розв'яжемо і підете відпочивати. Так, дивіться, суму перших трьох членів геометричної прогресії. Запишемо для початку формулу. Для суми перших трьох чисел, так, нашої геометричної прогресії ми маємо формулу. Ось вона, так, вона у вас буде. Якщо в нас е, тут немає ніяких значень, ми е, будемо далі ще перетворювати цей вираз. Дивіться, що в нас виходить. B перше в нас так і залишається. Тут Q в n. Нас цікавить сума перших трьох. Отже, Q буде у третьому степені. Відняти один. Тут, відповідно, то теж Q відняти один залишається. Але що ми можемо зробити? Ось тут у дужці у нас формула кубів, так, різниця. Маємо, що ось цю формулу ми можемо розкласти за формулами скороченого множення. Отже, бі один залишається, а у дужках ми вже пишемо. Так, у нас тут записано а куб відняти b куб. Нам потрібно записати а відняти b, помножити на а квадрат, додати АБ і додати b квадрат. Так, у нас тут а відняти b це q відняти один, а в нас це q, так, q квадрат, додати q помножити на один, отже просто q, і додати один у квадраті, це буде просто один. І дивимося, що в нас ось цей вираз, так, скорочується, і ось цей вираз скоротиться, так. У нас залишиться бі один і помножити на ось цю дужку. А тепер дивіться, ось ця дужка в нас вже відома, ось вона, в умові. І ця дужка дорівнює тридцять розділити на бе один. Тому я замість неї підставлю вже тридцять поділити на бе один. І що відбувається? Так відбувається магія. бе один і бе один в нас тут скоротиться. І ми отримаємо просто тридцять. А отже, в даному завданні відповідь Г тридцять. Ось так. Тут дійсно таке складне завдання. Нам мало що відомо і, і потрібно якось його перетворити, щоб знайти. Але якщо ви покрутите це, саме ці формули, подивитеся, що ви можете ще зробити, то, відповідно, зможете розв'язати це завдання. Так, все. На цьому все. Ми закінчили геометричну прогресію. Бажаю вам успіхів і гарного дня. До побачення!